Доброго ранку! Христос народився! Слова, якими вітаються під час різдвяних свят більшість українців. Народження Ісуса Христа відбулося більше 2000 років тому в невеличкому містечку, але сьогодні третя частина нашої планети святкує його прихід на землю. Біблія – всесвітній бестселер номер один. Ісус – найвідоміша особистість. Християнство – найбільш популярна і широко розповсюджена світова релігія. Яка ціль його приходу? По-перше, щоб відновити стосунки людини з Богом. По-друге, щоб спасти людей від рабства гріха. По-третє, зцілювати людей і не лише тіла, але й душі. А також, щоб дати нашим душам мир, подарувати нам утішителя Духа Святого, а найголовніше, щоб дарувати вічне життя в Царстві Небесному. І як звіщали ангели пастухам, благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь.